Добрий день, підписники, гості мого каналу. От був у нас багато так снігу, така гарна була погода. А це вчора півдня йшов дощ і з'їв геть сніг. Слава Богу, що трошки було при... ранком примерзло, не було хоч болота. Але ж уже ось в обід, вже воно трошки оттаяло, та й болото під ногами і калюжі. А ми знову були в гостях у бабушки, тут огляділи нашого Льошку. Валя, дочка моя, їздила десь там, їй треба було по ділах в район. А ми нянчили малого гуртом. Гуляли, гралися, бігали, поки не втомили, його ложили спати в обід. А це вже йдемо назад додому, розтоплювати плиту. Теж топить в хаті, бо прохладно, щось ставлять, їсти варить. Нам наламано багато так дерева. Так все валяється, тут заросло все, хащі цілі. От тобі й погода. Грудень місяць, а трава зелена. Геть зелена трава в людей. Це тут немає хатини в нас. Заросло все, але люди держать город. Це тобі унікальна така природа в нас, що в нас сьогодні п'ятнадцяте, по-моєму, да, Павлік?
Да.
п'ятнадцяте грудня у нас така трава зелена. Це тобі, да. Топаємо додому.
Готуємо шарлотку просто і швидко, без заморочок, як кажуть. Сюди вкинула кисле молоко, два яйця, двісті грам сахару, накришила троє середніх яблук кубиком, борошна додала соди і додала какао, щоб було смачніше. А борошно, дивіться по густоті, у кожного своє борошно. Просто, щоб воно не сильно було рідке, хоч отакої ось густоти, як я мішаю. Зараз ось домішаю, вже остальне гарно вимішати, щоб не оставалось ніде борошно. І все, на деко змазала ось, деко таке змазала олійкою. Можна посипати манкою саме деко по олії, буде теж непогано. Я бігом це все гарно перемішала, виляла в деко і запекла. І буде нашому студентові, внук у нас зайшов, буде йому кусок взяти з собою, і ми з чаєм поп'ємо. Ну так, виляли це тісто сюди в деко, розрівняли ложкою і в духовку у мене при температурі двісті градусів десь на півчаса. А там будемо провіряти шпажкою тоді. От так, спечений у нас вже такий пиріг. Шарлотка з яблуками, тільки добавлено какао. Получився як шоколадний пирог, м'якенький, соковитий, гарячий тільки.
Це кусок великий оставимо внукові, ще розріжу пополам, складу на двоє, хай забирає, а це нам буде трошки до чаю. Так що всім смачного. Ставте лайки, пишіть коменти. Всім гарного дня, крепкого здоров'я, миру і добра. Всім пока-пока.